Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Напередодні Святої Пасхи, коли душа кожного християнина готується зустріти світле Христове Воскресіння, ми в очікуванні вже чогось приємного і доброго. Але сьогоднішня наша молитва і причина, чого ми зібралися в храмі, засмучує це свято. Тому що пелена смерті покрила цього молодого чоловіка з великою душею. Коли ми всі готуємось до Пасхи, очікуємо чогось особливого. Але життя і смерть, вони поряд. В одну мить ти живеш, плануєш, бажаєш здійснення своїх думок і планів, а життя вносить свої корективи. Ми це називаємо, як віруючі люди, промислом Божим. Але промисел Божий звершується по внутрішньому стану душі людини, по його внутрішньому пориву, що ти бажаєш, до чого ти прагнеш, що ти хочеш, як ти бачиш життя своє, і як ти бачиш життя своєї родини і своєї батьківщини. Не всі в сьогоднішній час є на передовій. Не всі сьогодні стоять зі зброєю в руках. Але наша спільна участь, наше внутрішнє співпереживання, чи це добровольця, який йде на фронт, чи це волонтера, який допомагає цим хлопцям, все це стан душі героя, стан душі великої людини. Тому що в серці своєму і в розумі своєму ми вже присвятили своє життя заради ближніх своїх, з готовністю віддати те життя в ту мить, в той момент, коли це є потрібно. І тому стоїмо ми біля труни героя, ось такого одного із нас, Ми проходили рік тому, 2 роки тому, багато років тому, проходили вулицями цього міста, інших міст. І, здавалося, йшли прості люди на роботу. Ми з ними спілкувалися, їхали в маршрутках. І не знали, що поряд нас герой. Та людина, яка за покликом душі, за покликом свого серця, потрібну хвилину скаже: я іду захищати свою батьківщину, я іду захищати свій дім, я готовий віддати своє життя за ближніх своїх, за неньку Україну. Ось це стан душі героя. Дія пізніше появляється, в той момент, коли це потрібно. Коли ти груддю захищаєш, стаєш під пулі для того, щоб ближнього свого захистити. Коли ти прикриваєш відступ, коли ти йдеш в наступ, коли ти просто йдеш на передову. Не тільки ті герої, хто стоїть на піку битви, а й той, хто стоїть поряд. Не тільки герой той, хто зробив вистріл по ворогам, а той, хто приніс снаряд, подав кружку води, приніс їжу, тому що все це на загальну перемогу. Ось такі герої серед нас. Але слава і честь родині цього героя, якого ми сьогодні провадимо. Слава і честь усім вам, які народжують, виховують, підтримують таких героїв. Ми часто чуємо про життя і чуємо про смерть. Ми всі помремо. Немає в цьому храмі жодної людини, яка б сказала, що вона буде жити вічно. Чи буде жити день, чи буде жити 40 років, чи якусь іншу цифру. Ми всі помремо в свій час, коли покличе нас Бог. Різний вік проживемо. Неважливо, скільки ти прожив, важливо, як ти прожив. І найважливіше, що буде згадувати твоя родина, твої друзі, твоя сім'я, родина, Україна, що буде говорити про твоє життя.
Господь наш Ісус Христос говорить: від діл своїх оправдаєшся, від діл своїх осудишся. Ділами своїми ми доказуємо про свою віру. Ділами своїми ми доводимо, хто ми є. Хто ми є по своїй суті. Тому вчинки наших справжніх чоловіків – це дійсно вчинки героїв. Тих, хто воює, тих, хто визивається добровольцем іти на фронт. Це наші герої, якими ми пишаємося. І славою, і честю будемо проважати кожного, хто долучається до загальної перемоги. Перемоги над агресором, перемоги над сепаратистами, тому що це наша земля. І ми нашу землю називаємо Батьківщина. Земля наших батьків. Ми про це говоримо і будемо говорити, щоби переконаними бути, що це не чиясь війна, це наша війна з окупантом. Це наша земля, земля наших батьків. І ми її будемо відстоювати. Заради цього наші прадіди помирали. І вони геройськи відстоювали незалежність України. І вони геройськи відстоювали землю своїх батьків. Кожному віці, кожній людині випадає цей трудний шлях, шлях боротьби. Немає покоління, яке би не застало війни. Чи це світова війна, чи це афганська війна, чи це інші якісь війни, в яких ми приймали участь. Це постійна боротьба. Постійна боротьба за життя, за своє життя, за щасливе життя. І це є правильний і праведний шлях, шлях боротьби. Ми скорбимо. Ми скорбимо, тому що проважаємо в останню дорогу найкращих. Чоловік як дуб і був зрізаний. Як в лісі часто дивишся, зрізають великі дерева, здорові дерева. І розумієш, що треба їх, треба для роботи. Але шкода, бо здорове дерево.
А як шкода про людину. Здорова, повна сил, повна енергії. Жити, працювати, радіти. І проважаємо його в останню дорогу. Невіруюча людина, звичайно, опускає руки. Віруюча людина сприймає це як правду життя. Народився, прийшов в цей світ і його полишиш. Ми напередодні Світлого Христового Воскресіння. І тому ми і в нашій вірі, і в нашому розумінні можемо сміливо сказати, герої не вмирають. Ми проважаємо тіло, але пам'ять про життя людини, справи, які людина зробила, залишаються вічно, залишаються в пам'яті нашій, а ми передаємо це дітям і онукам і розказуємо про славних людей України. Ось таких героїв, якого ми сьогодні проважаємо останню дорогу. І не дивуйтесь, що, можливо, його не часто показували по телебаченню. Не на кожній передачі. І, здається, невідомий чоловік. Тепер його ім'я ми будемо знати, як ім'я героя. Тому що не кількістю показів по телебаченню славна людина, а кількістю зроблених справ, які залишає по закінченню свого земного життя. Ми про нього будемо знати. На алеї слави він буде похований, а слава для батьків, для родини – це є честь і повага від людей, це є благословення від Бога. Благословення на ваш рід, що родили такого героя. Ми бажаємо, щоб молитва, яку ми сьогодні виголосили вперше заупокійна, тривала постійно при кожному богослужінні. І не тільки бажаємо, а закликаємо. І останні слова заупокійного богослужіння звучали: вічна пам'ять, вічна пам'ять герою, вічна пам'ять всім героям. Слава герою і слава родині, слава нашій Україні. Герої не вмирають, і вічна є їм пам'ять, і вічна їм слава. Слава Ісусу Христу!